Цікаво на це подивитися. Ростислав Тарануха, що сьогодні на лаві запасних залишився, тоді, коли у нього запитала прес-служба Української прем'єр-ліги з приводу Металістовський лівий фланг за Прокопенком, правий за Мединським і два нападники Краснопір і Суханов. У Валерія Іващенка є зміни в стартовому складі порівняно з поєдинком проти Миная. Праворуч Жичиков, праворуч в атаці Арі Моура, ліворуч Дмитренко, Вачіберадзе і Габелок. Пара в центрі поля, Габелок з капітанською пов'язкою і попереду Борячук та Сич назад. Моура сьогодні вдруге поспіль виходить в основному складі. А ось зараз в центрі поля вдається обікрасти Суханову суперника. І наважується Сергій Суханов на цікаве рішення. Чималу кількість сейвів виконав Мозіль. Грає агресивно в відборі Суханов. Налітає на свого суперника, відбирає м'яч і цим похвалитися не може. Подача з, з, від кута поля. І м'яч доходить до Мороза. Надто непередбачуваний був цей відскок. І зрештою Мороза ще й намагався опікати Вадим Червак. Відскакує просто м'яч. Від цей штрафний Сергій Суханов. Удар від нього, рикошет і м'яч в руках у Мозіля. Не вдається підставити ногу тим футболістам, які на межі воротарської зони. І тому так, відскок від Сидорова у господарів і у гостей. І в трьох останніх матчах Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять не забиває. Оболонь, навпаки, свої голи, здається, знайшла. І зараз Мединський виконує крос в штрафну зону і не вдається переправити м'яч у сітку воріт. Ігор Краснопір. Є у нього талант моменти знаходити, є у нього талант опинятися в правильному місці в правильний час. Але завершального удару явно не вистачає форварду Оболоні. Мединський в один дотик виконує передачу. Передачу досить зручно для Краснопіра. Він на Борячука. Борячук сьогодні далеко на центр форвард. Від тяжці він здебільшого діє. Зараз біжить в штрафну. Арі Моура, м'яч під лівою, може й пробити. Моура пробиває! І сейв від Олександра Рибки. Парирує цю спробу від бразильського вінгера Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, капітан Оболоні. Арі Моура знаходить можливість пробити, і з цього ракурсу незрозуміло, чи летів м'яч в ворота, чи ні. Але як мінімум спроба була досить, яка пов'язана виклю... не, не лише з власними ідеями, як грати вперед, з власними ідеями, як грати в атаку. Краснопір вибігає віч-на-віч з голкіпером, пробиває по воротах, м'яч у сітці. Питання з приводу положення поза грою. Рефері вказує на центр поля. Ігор Краснопір відзначається забитим м'ячем, але Валерій Іващенко, як ми бачимо, не поспішає святкувати.
Оболонь всім складом м'яч на фланзі. І ми дивимося, і ми дивимося, і ми дивимося за позицією Курила. І саме на нього вказував Дмитро Кубряк. Стоп-кадру чіткого не було, щоб зрозуміти ось саме момент передачі, де перебував Курило. І він на цьому стоп-кадрі. Положення поза грою немає. Оболонь відзначається забитим м'ячем. М'яч в руках у Мозіля. А зараз м'яч в штрафній зоні Оболоні. Габелок на дальню стійку. Удар звідти головою. І засмучений Андрій Борячук. Так само засмучений Бека Вачіберадзе і загалом футболісти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Двічі в цьому сезоні вони програли перший тайм і зрештою програли матч в українській прем'єр-лізі. Тому дуже важливо було б для харків'ян продемонструвати характер і ще до перерви. Статистика вона пишеться в кожному матчі. І те, що Металіст ще не брав очок вольових, це не означає, що сьогодні цього не трапиться. Удар по воротах від Оболоні здалеку. Спробують проти Динамо. Саме він своїм вдалим відбором розпочав гольову атаку Оболоні в кубковому протистоянні. Саме він вивів Прокопенко. В штрафну. На виході Мозіль. Мозіль грає у м'яч, лежить він на газоні, і тому рефері мусить гру зупиняти. По порожніх воротах пробуває. Чи дійсно Краснопір фолив? Якщо чесно, такого враження немає. Простежуються проблеми у Олега Мозіля в гри на виходах. Але прийом. На підбиранні знову гості. Ростислав Русин. М'яч в штрафну віддає Жичиков. Навішує на дальню стійку. Удар звідти по воротах. І удар невдалий. Хапається за голову Борячук. Він лише спостерігав за тим, як Дмитро Юсов відривався від землі, тягнувся до цього м'яча. І здавалося, що вже впритул до воріт пробивав. Ростислав Русин. Чудова передача від нього. І Жичиков елегантно підсікає. Але найкращий момент Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять в цьому матчі завершується без голу. В вищій точці свого стрибку пробивав Юсов. Закидання на Тарануху. Тарануха вискакує віч-навіч із голкіпером. Удар по воротах. М'яч у сітці, але вже після свистка. Ми пам'ятаємо, що коли Оболонь забивала...
Закладу торгова марка
Тут очевидно, що положення поза грою у Таранухи було.
осіб, які зміцнюють Імунітет. Смакуйте.
Зважаючи на те, що до перерви команди активно грали довгими передачами, закиданнями м'яча. І зараз удар по воротах, Рибка, сейв від нього. Ось тут Юсов набагато краще пробив, ніж ось та його спроба головою. Надзвичайно досвідчений голкіпер, який ситуацію в бік від себе. І варто відзначити, що захисники не дрімали, не спали і підбирання забрали. Ох, це зараз болючий удар для Металіста дев'ятнадцять. Ми чуємо підказки до рефері, що було положення поза грою. Червона картка. І, судячи з усього, футболісти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять активно вказують на лайнсмена. І необхідно зараз. Спочатку корпус-корпус. Ось тут корпус-корпус. І після цього Курило відмахнувся рукою. Продовжується. Подача від кута поля на ближню стійку. М'яч залишається в штрафній. Удар по воротах. Мозіль. Команду виручає. На підбиранні футболіста Оболоні. Ще один навіс. Далеко не найкращої якості. Нервують харків'яни. Можна їх зрозуміти, зважаючи на те, що в попередніх турах були спірні рішення. Не на їхню користь. Краснопіра повертає. Той на збереження. Красива передача в центр поля від Косовського. Косовський на Тарануху. Він вискакує віч-навіч із Мозілем. Гострий кут. Тарануха б'є і в стійку влучає. Хоча б щось грає сьогодні на користь харківської команди. Стійка чужих воріт. Стійка воріт на чужій арені. Косовський на Мороза. Опорний, найбільш опорний, напевно, півзахисник з усіх, що є в українській прем'єр-лізі. Виконує чудово загострюючу передачу. Ростислав Тарануха вривається під цей пас. Пробиває Борадзе, який залишився без свистка арбітра взагалі. І від Х подалі тренерський штаб Оболоні його знімає з гри на виході діє Мозіль! Я сьогодні згадував про Майка Маньяна. І, на жаль, ховає рефері картку за своєю спиною, поки не показує нам її, але я підозрюю, що тут ще одне вилучення в складі Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Залишаються вони без Таранухи немає. Положення поза грою, він з власної половини стартує. Це червона картка all day long, як то кажуть. Це червона картка без жодних інших варіантів. Скільки б футболістів не бігло там паралельний час. І після Ткачука ще Бичик, Чирук вийшли замість Вичебаски. Від Дніпра один з спірним непризначеним пенальті. Від Ворскли нуль три. Розгромно поступати завжди боляче, незважаючи на те, в якому турнірі, в якому складі. І ось тут нуль один від Оболоні на виїзді. Перша домашня перемога в сезоні У П Л для Оболоні, що в цю У П Л лишень підійнялася.